Мене звуть Ольга Степанова. Я превентивний нутриціолог у сфері медицини. І в цьому відео я розкажу тобі про один таємничий рецепт, такий корінець, який не тільки допомагає при похміллі. До речі, ви вже бачили моє відео про похмілля, як йому запобігти? Якщо ні, дивись отут. То що це? Як думаєш? Напиши в коментарях. Чарівний корінь, здоровий розум, чиста печінка і міцне серце. Про що це я? І поки ти думаєш, про що це я, підписуйся на мій канал для того, щоб отримувати новітню інформацію про нові цілющі продукти. І натискай на дзвіночок для того, щоб не пропустити наступні відео. І це імбир. Але далеко імбир не тільки від похмілля, але він має ще цілющі властивості для різних сфер організму. Давай подивимося, які саме. Захищає, адаптує та покращує діяльність нервових клітин за рахунок збільшення серотоніну та дофаміну в мозку. Нормалізує тиск, розслаблюючи судинні стінки. Захищає печінку від пошкоджень, якщо використовуєш антибіотики чи такі лікарські засоби, як парацетамол і гентаміцин. Збільшує чутливість клітин до інсуліну, тож хто має інсулінорезистентність, для вас це дуже доречно. Знижує хронічне запалення, має антиоксидантну активність. Але, любі мої, імбир, до речі, в синергії працює якнайкраще, і він підсилює корисні властивості інших продуктів. І зараз я тобі відкрию ці секрети. Став на паузу і скрінь. Тепер ти знаєш, що чарівний корінь, який допомагає боротися з похміллям, захищає печінку і відтворює когнітивні властивості мозку, це імбир. Турбота починається з себе. Тож підписуйся на мій канал для того, щоб ми разом створили твоє здорове майбутнє.